В усіх медзакладах Шосткинської громади триває робота над посиленням енергонезалежності. Як наголосив міський голова Микола Нога під час апаратної наради, Шосткинська ЦРЛ за будь-яких умов має працювати у штатному режимі і повноцінно надавати необхідні послуги пацієнтам.
Вона повинна мати всі ресурси незалежності. Дрова, сонце і таке інше. Відключились від цього і працюємо.
Тому адміністрація медзакладу працює в різних напрямках задля реалізації поставленої мети.
По енергозбереженню у нас три проекти, які на різних етапах. Ну, озвучувати не буду, але роботи ведуться по трьом напрямкам. Плануємо їх завершити, які ближчим часом, які трошки пізніше. Проводимо заходи до підготовки до зими, ремонтні роботи дахів, водогонів і ревізії теплотрас.
Перебоїв з енергопостачанням у дитячій лікарні також не бояться. Там введено в експлуатацію потужний генератор, який забезпечить живленням необхідне обладнання.
Він повністю введений в роботу, апробований. Сподіваємося, що він не буде задіяний, але маємо таку річ, яка необхідна.
У дитячій лікарні триває капітальний ремонт. У рамках підготовки до зими монтуються димоходи та котли в котельні. Очільник Шосткинської первинки Олександр Мазур повідомив, що в громаді йде на спад захворюваність на ГРВІ. Так, на минулому тижні до центру первинної медико-санітарної допомоги усього звернулося 102 пацієнти з ознаками цієї хвороби. Це на 11% менше, ніж на позаминулому тижні. Чого, на жаль, не скажеш про захворюваність на гострі кишкові інфекції та харчові отруєння. Їхній сезон наразі у самому розпалі. Тому медики наголошують на необхідності дотримуватися правил особистої гігієни. Паралельно в громаді працює мобільна бригада з надання первинної медичної допомоги жителям сільської місцевості.
І на минулому тижні оця команда відвідала села такі: Каліївка, Вовна, Глазова, Чапліївка, Собіч, Тимонівка. Були оглянуті пацієнти, проведено лабораторні дослідження, надані пацієнтам медикаменти від найбільш розповсюджених захворювань.
На цьому тижні мобільна бригада працюватиме вже в інших селах Шосткинщини. А от Шосткинський райвідділ обласного центру контролю та профілактики хвороб щоденно проводить моніторинг питної води з різних джерел – центрального водогону та колодязів.
Щотижнево досліджується 18, 20, 30 проб питної води, і Там, де є відхилення, ми негайно повідомляємо керівників підприємств, установ і тих, хто надає ці послуги.
Крім того, з травня почався лабораторний контроль якості води в місцях масового відпочинку. У першу чергу це стосується Галенківського озера.
Станом на сьогодні вже досліджено більше 30 проб води. Вода відповідає зараз за мікробіологічними, санітарно-хімічними, паразитологічними та іншими показниками вимогам.
За дорученням керманича громади фахівці відділу у найближчі дні проведуть дезінфекцію території, де заплановано одноденний відпочинок школярів, від кліщів та інших небезпечних комах. Наостанок головний лікар Шосткинської ЦРЛ порадував усіх гарною новиною. За перші 10 днів червня у пологовому відділенні медзакладу народилося 12 дітей. Таким чином, молоді мами Шосткинщини встановили своєрідний рекорд.
Це за одну декаду найбільший показник від початку року. Хочеться, щоб ця тенденція зберігалася.